Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві.
Бог простить, ми тепер душі, а не люди. А відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали. Бо так сказав Петрові Бог: тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю. І з Юрусем Гетьманеньком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то цей шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла-виростала, як квіточка. І всі мене любили і вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова не казала. Уродлива, та ще й чорноброва. Всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на тея, вже й рушники ткались. От-от було б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та в повні шляхи перейшла, і того не знала, що він їхав в Переяслав в Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила. Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що карають, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний. Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого, все йому потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшись, зо мною лежали, і на силу то, на силу то мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі, одна тільки осталась в Батурині хата, і в цій хаті поставили царя ночувати. Як вертався із-під Полтави, а я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою і каже коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а назавтра, як цар війшов, мене поховала, та бабуся, що осталася на цій пожарищі, та ще й мене привітала безверхній хатині, а назавтра і вона вмерла. І зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають? Я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, маленькою на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпро поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сили, воєводи. І між ними цариця сиділа, я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене в матерство і досі не пускають? Чи я знала, ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця, скажіте, сестриці.
Смеркається. Полетимо ночувати в чуту. Як що буде робиться, відтіль буде чути.
Скопилися білесеньки і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.